Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я вирішила розпочати нашу зустріч з такої заставки, тому що весна, все розпускається, все змінюється, оживає. Ну і не тільки весна, а взагалі світ. Ми побачили, що світ змінюється останнім часом дуже стрімко і стільки новин багатих, стільки інновацій, що люди, мабуть, не встигають за тим всім слідкувати. І я теж вирішила змінитися, тому вирішила сьогодні нашу зустріч зробити на українській мові. Сьогодні ми з вами зробимо огляд кабінету CASHFLOW. Тому підписуйтесь на канал, зжимайте, <laughs> натискайте дзвіночок, додивіться обов'язково відео до кінця, буде цікаво і багато цікавої інформації. Тому не забувайте також, що все, що ми обговорюємо на нашому каналі, воно не являється ні в якому разі якимось стимулом до дій. Кожен з вас робить особистий вибір. І пам'ятайте, що кругом в нашому житті існують ризики. І краще ризиками навчитися керувати, якось їх обминати. І це дасть вам багато позитива і успіху. Чому я вирішила зробити огляд на українській мові? Тому що досить багато партнерів, які спілкуються і хочуть приєднатися до спільноти CASHFLOW, спілкуються на українській мові, і їм краще розглядати презентацію на українській мові. Ось в кабінеті ми можемо побачити, що є вибір мов. Тобто серед мови ми бачимо німецьку, яку можна вибирати, латвійську, литовську, турецьку, казахську і українську, і англійську. Тобто ви можете вибрати ту мову, яку ви захочете. Ну, я вже казала, що планую на польській, можливо, створити, але от потрібно ще трохи мені повчитися для того, щоб доступно роз... пояснити нашим партнерам майбутнім чи тим партнерам, які вже є, як, які можливості в цьому проєкті. А сам проєкт було, це є частина спільноти Меркурій, ви вже, мабуть, знаєте, і розвиток CASHFLOW дає можливість людям створити або втілити, можна сказати, в життя свої мрії. І це реально. Я це замітила, тому що вже рік в цьому фонді. Фонд сам створений був у дві тисячі тринадцятому році, і ось уже в січні всі ми відсвяткували його одинадцятиріччя. Чим цей фонд цікавий і можливості, які він надає людям, зараз ми в короткому нашому відео розглянемо, тому що ви знаєте, що я відео коротке роблю, і без води, без емоцій, ті ті факти, ті, що існують, і підтвердження. Сам фонд працює на блокчейн, має свою криптовалюту, допомагає в розвитку фонду штучний інтелект, який відслідковує всі операції, і алгоритм потоків грошових, які тут використовуються, які ми можемо запускати і примножувати, можна сказати, потоки маленькі, створюють великий потік, все більше і більше, і в когось уже вони переросли в море ціле. Тому спільнота розвивається, спільнота показує нові можливості, і люди, які потрапляють сюди, отримують безкоштовне навчання в плані фінансової грамотності, вони і не тільки, можна сказати, і вони змінюють світ навколо себе і самі змінюються. Ось що я б хотіла сказати. А тепер коротко про потоки. Зареєструватися в фонді досить просто. Ви берете посилання вашої людини, яка запросила, і по ньому переходите. Дуже важливо мати електронну пошту працюючу і створити пароль, і, звичайно ж, номер телефона прийдеться ввести. Детальніше є відео, ну, правда, на російській мові, і якщо буде потреба, я позаписую відео на українській мові. Отже, ви перейшли, коли ви перейшли по посиланню, яке вам дали, ви попадаєте в поле реєстрації, реєструєтесь і заходите до себе в кабінет, ось так він виглядає. Зверху ми бачимо мови, повідомлення і тут вийти. Обов'язково виходьте по закінченні сеансу, коли ви побули в своєму кабінеті. Ось тут треба зразу познайомитися з правилами проєкту. Давайте зайдемо сюди. Я їх читати не буду. Тут шість пунктів простих правил, з якими треба познайомитися і поставити, відмітити те, що ви згідні, і в кінці також погодитись з правилами проєкту. Окремо відео про правила проєкту Я також записувала. Далі, що ми бачимо? Далі ми бачимо, як створити пошагово грошовий потік та ефективно керувати ним, тому що потоків, п'ять основних потоків, керувати ними ви зможете, або ви використовуєте стратегію людини, яка вас запросила, порадившись з нею, або ви можете всі просто самі зайти, запустити всі потоки, перевірити і прийняти своє, ну, якби рішення, власний вибір зробити, як ви будете розвивати далі свої потоки грошові, для того, щоб вам була користь від цього. Винагороди за розвиток проєкту. В цьому розділі ви можете ознайомитися з тими бонусами, які фонд надає людям, які під, під, приєднуються до фонду і знаходяться в різних статусах. Це перший бонус за запрошення і реферальний бонус, а ще є бонус за структурою і бонус лідера групи учасникам. Якщо у вас десять активних учасників фонду, ви можете здати екзамен на лідера і, звичайно ж, рівень винагород у вас збільшується. Давайте коротко про потоки. Почну з швидких потоків. Чому? Тому що для тих людей, які тільки зайшли в фонд і мають мало коштів, це найкращий спосіб їх приумножити, збільшити свій грошовий потік і далі розвиватися в інших потоках. Ну і, звичайно ж, за цей час вивчити філософію проєкту, вивчити психологію людей, які тут знаходяться, і разом з ними розвиватися. Тут ви, я вже, мабуть, казала, безкоштовно отримуєте все. Всі знання по криптовалюті, по гаманцях, роботи на біржі і так далі. Швидкі потоки – це гроші на кожен день. Ви їх можете знімати, і філософія фонду говорить про те, що гроші потрібно знімати, купувати собі подарунки, купувати те, що ви хочете, для того, щоб життя кожен день вас, як то кажуть, радувало, тому що філософія фонду спрямована на створення людини вільної, задоволеної життям і задоволена собою. Так? Слідуючі стартові потоки, вони передбачали для, передбачались взагалі для початківців. Чому я їх не рекомендую? Тому що якщо взагалі мало коштів, то а тут потрібно поповнювати ці потоки Два рази в місяць, мінімальна сума потока п'ятдесят євро, і тільки через три місяці потоки виходять на самоокупаємость, і ще через якийсь період ви вже будете отримувати чистий дохід. Накопичувальний поток, він для того, щоб ви могли досягти свою мету. Краще заходити сюди від тисячі євро, але вхід від п'ятдесяти євро ви можете також зайти сюди і подивитися, як він працює. Якщо не довіряєте тим людям, що вас запросили, <laughs> які говорять, що заходьте краще з тисячі. Але я теж так колись зайшла на триста п'ятдесят євро і думаю, давай-ка я попробую так. І, звичайно ж, зрозуміла, що я була не права, потрібно все-таки дослухатися до лідерів фонду, які розповідають всі стратегії, всі нюанси збільшення своїх грошових потоків і швидшого досягнення мети. Кумулятивний потік – це потік, можна сказати, на пенсію, це потік на навчання, на весілля, можна навіть сказати, яке, можливо, колись буде через якийсь період. Тому що тут ми запускаємо цей потік мінімум на три роки. Мінімальна сума десять євро. Алгоритм роботи потоку такий, що ви поповнюєте, ну, наприклад, на десять євро щомісячно на протязі трьох років, і в слідуючі трьох років ви, система вам буде платити по п'ятдесят євро. Збільшуючи суму, ви, звичайно ж, збільшуєте суму, яку будете потім отримувати. Це все ви можете побачити в розділі «Як створити грошовий потік та ефективно керувати ним». Зараз ми туди підемо. І ще лотерея. Лотерея безпроіграшна. п'ять із двадцяти п'яти, три види лотереї ви можете придбати, один євро, п'ять євро і десять євро. І, звичайно, ну, безпроіграшна в тому плані, що, допустимо, якщо ви, у вас тільки виграло ваших два номери, то ви в такому разі все рівно отримуєте якусь суму, ну, мінімум нуль два нуль три євро. Якщо ж три номери, то ви вже перевищите суму покупки лотереї. Ось такі. І, звичайно, джекпоти. Останній місяць у нас джекпоти досить гарно знімали на всіх платформах. А платформ є чотири. Це дві європейські платформи, європейська і іспанська, на яких потоки запускаємо в євро. Це польська платформа, де потоки запускаються в злотих. І е, платформа потоки кеш, на яких потоки запускаються в рублях. Але для того, щоб запустити потік, ви ще маєте, крім кабінету, якби зайти в гаманець. Гаманець використовує система Money Storage. Ви його можете не тільки для системи використовувати, але можете також його використовувати для своїх якихось нужд. Гаманець Money Storage – це багатофункціональний гаманець. Там ви можете собі створити гаманці з різної криптовалюти. І що цікаво, що ви зможете з гаманця переводити кошти зразу на свою банківську українську карту, коли введете реквізити цієї карти і пройдете там верифікацію. Отже, це також великий плюс цього гаманця. Він використовується на європейській платформі, іспанській платформі і польській платформі, а на платформі Потоки Кеш використовується такий гаманець, збіркаса називається, але принцип роботи його такий же самий, як і Money Storage, і зв'язок між цими гаманцями також досить простий. Далі зайдемо давайте з вами в розділ «Як створити грошовий потік та ефективно керувати ним». Що тут ви можете почитати? Тут дуже багато інформації про кожен потік. Я не буду її зараз перечитувати, щоб не займати час наш. Тут прописано і процент, і відсоток доходності кожного потока, і як, скільки ви отримуєте. От зупинилась я зараз на накопичувальному потокі. Ви бачите, таблички розписані. Тут вище ми бачимо зростаючий потік. І, що важливо, в кінці, коли ви геть вниз опускаєтесь, ви можете побачити калькулятор. І тут, як приклад, також подивитися, що ви отримаєте, для прикладу, якщо я запущу швидкий потік на триста євро. І тут ви бачите, чітко написано, що при підтяжці вісім двадцять п'ять Екаренсі за тридцять днів ви отримаєте триста тридцять три євро. Що таке Екаренсі? Це криптовалюта внутрішня фонду, яка обов'язково використовується для того, щоб отримати прибуток. Єкаренсі можна купити на біржі. Кому буде цікаво, я дам відео, як це зробити і де. Єкаренсі ми завжди використовуємо, коли запускаємо якийсь потік. Ось ми бачимо, Потік швидкий я відкрила, нажала, і ми бачимо, що поточний курс прийому Екаренсі один Екаренсі чотири євро. Тобто, якщо ми купуємо Екаренсі наразі, ви можете їх купити за нуль дев'ять євро один Екаренсі, то коли ви запускаєте потік, система вас просить надати певну кількість Екаренсі. До прикладу, на потік в тридцять євро система вас попросить один і п'ять Екаренсі. Але потім вам віддасть в чотири рази більше у вигляді євро. Тобто ви отримаєте за тридцять днів шість Екаренсі за ці один і п'ять. Тобто ви запускаєте потік на тридцять, а отримуєте в кінці через тридцять днів тридцять шість євро. Кожного дня, крім вихідних, тобто, а вихідний один – це неділя, <coughs> вибачте, ви нараховуєте собі прибуток. Внизу під потоком у вас буде кнопочка, яку треба нажати. Як ми говоримо, це така кнопочка, <laughs> яка нараховує вам кошти. Шукаю слово <laughs> українське, волшебне або чарівна, да, це чарівна така кнопочка, яка, яку ви нажимаєте, це буде вся ваша робота за день і нараховуєте собі прибуток. Потім ви можете цей прибуток виводити на гаманець і вже розпоряджатися на своє бачення, куди вам потрібні ці кошти. Ось так коротко, досить, про такий чудовий фонд, фонд CASHFLOW, спільноту Меркур, спільноти Меркурія. І тут ви, правда, зможете створити життя своєї мрії. Потрібно, звичайно, трошки також попрацювати, навчитися, як купити криптовалюту, де її купити, як її перевести. Я думаю, це невелика робота і це досить просто. Кому цікаво, я все допоможу і розповім. Ми разом з вами це зробимо. Потім вибрати собі потік, знайти кошти, щоб запустити цей потік хоча б хоч мінімальний на тридцять євро, і ви побачите, що може вам для вас зробити цей фонд. Тому не треба лякатися, тому що деякі партнери розказують, о, да там ще ж треба кнопочку нажимати, та ще й кожен день. Ну, люди, ви будуєте і створювати життя, <laughs> життя своєї мрії, як думали.
Треба прикласти якісь зусилля, треба трошечки подумати. Ви получите навики, які вам в майбутньому просто пригодяться. Ви подивіться, як світ рухається навколо, і скоро ми будемо розраховуватися через криптомати, будемо через криптовалюти розраховуватися за покупки. Вже коли ви заходите на, в інтернеті і робите покупку, ви бачите, що можна розрахуватися криптовалютою. Тут вас навчать безкоштовно, як це робити, що краще і так далі. На цьому закінчую, тому пишіть свої відгуки, звертайтесь, свій телеграм я залишу внизу, посилання на кабінети теж залишу на різні гілки. І якщо є питання, обов'язково питайте. Кому буде цікаво, є, є чати в телеграм, в яких спілкуються партнери спільноти і досить з гарною атмосферою. Пока-пока!